Доброго ранку, діти! А чи знаєте ви, що нам принесла зима? На сьогоднішньому занятті ми про це дізнаємось.
Ось панує панна біла, все навколо засніжила. І стежки, і доли, гай, і луг, і поле, і дерева, і дома, вкрила снігом все зима. Діти, промовимо зимову частомовку. Спочатку буду говорити я, а ви за мною повторюйте. Ма, ма, ма. Зараз вже зима. Тепер ви. Ма, ма, ма. Зараз вже зима. Далі. Ло, ло, ло. Снігу намело. Тепер разом. Ло, ло, ло. Снігу намело. Оз, оз, оз. Потріскує мороз. Тепер разом, дітки. Оз, оз, оз. Потріскує мороз. І останнє. Си, си, си. Ховайте щічки та носи. Тепер разом. Си, си, си. Ховайте щічки та носи. Малята, нещодавно ми всі святкували різдвяні та новорічні свята. А хочете, я розповім вам зимову історію, яка трапилася із хлопчиком Михайликом якраз на зимові свята? Тоді слухайте. У місті жив собі слухняний та дуже допитливий хлопчик Михайлик. На ці різдвяні свята йому подарували багато подарунків. Особливо йому сподобався подарунок зимова чарівна куля, яку подарувала йому бабуся. Чи хочеш ти дізнатися, що таке зима? Запитала бабуся. Так, мені дуже цікаво, відповів хлопчик. Тоді потруси кулю, і на тебе чекатиме справжня зимова пригода. Хлопчик так і зробив.
І ось подивіться, він опинився у чарівному місті ельфів. Що буває взимку? Запитав хлопчик у ельфа. Ельф відповів. Відгадай загадку, дізнаєшся. Діти, відгадаємо загадку? Тоді слухайте. З неба сиплеться кудлате, чи то пір'я, чи то вата. Котрий день уже підряд дуже сильний снігопад. Молодці, правильно! Подивіться, який сильний снігопад пішов у зимовому місті ельфів. Діти, а давайте поговоримо про сніг. Який сніг? Сніг білий. Який сніг? Сніг легкий. Який сніг? Сніг пухнастий. Який сніг? Сніг холодний. Діти, а чи знаєте ви, що робить сніг? Давайте подивимось, що робить сніг? Сніг летить. Що робить сніг? Сніг кружляє. Що робить сніг? Сніг падає. Діти, а тепер подивіться уважно і скажіть, де лежить сніг? Сніг лежить на дахах будинків. Сніг лежить на землі. Сніг лежить на ліхтарях. Сніг лежить на деревах. Сніг лежить на ялинці. Діти, а коли взимку випадає багато снігу, кажуть, зима яка? Правильно, зима сніжна. Діти, а вам подобається сніг? Думаю, так. А давайте назвемо сніг лагідно. Правильно, сніжок.
Діти, а якщо дощик складається з крапельок, то сніг з чого складається? Правильно, сніг складається зі сніжинок. Пропоную пограти у гру зі сніжинкою.
І спробуємо здути сніжинку з рукавички. Спочатку тобі буде потрібно повільно вдихнути повітря носиком, а потім повільно дуй на сніжинку ротиком. Ну що, готовий? Тоді починаємо. Наступна сніжинка. І ще одна. Ти просто молодець.
Нашому хлопчику Михайлику дуже стало цікаво, які ще зимові явища бувають. І вони з ельфом вирушили далі. Що вони там побачили? Вони побачили зимову річку. Але подивіться, що з нею. А ельф нам загадає загадку про ще одне зимове явище природи. Ось мороз прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці, правильно, лід. Бо узимку морозна погода. Саме мороз і сковує річки та озера у крижану ковдру. А ще мороз пощіпує холодом наші щічки та носики. І щоб не змерзнути, пропоную трішки порухатися та поспівати.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Яка цікава подорож вийшла у хлопчика Михайлика з ельфами. Друзі із задоволенням згадували зимові загадки та ігри, дихальну вправу, яку виконували зі сніжинкою, та веселу руханку. Настав час повертатися додому. Чарівна куля ще розповість хлопчику багато цікавого про зиму, але це буде наступного разу.
На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!